Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять четвертого липня відзначається День пам'яті святих князів Бориса і Гліба, які є молодшими синами Володимира Великого в православній традиції. Цей день також відомий як Літній день Бориса і Гліба, адже існує ще одна дата, що відзначається на початку травня. Борис і Гліб почитаються як заступники міста Вишгород в Київській області, і на їхню честь зведено численні храми по всій Україні. У період святкування Дня Бориса і Гліба пшениці зазвичай доходить до зрілості. Однак з поваги до святих і через часті грози, які можуть бути небезпечними, роботи в полі не проводяться. Цей час року також відомий високими температурами, що збільшує ризик теплових ударів. Традиційно в день святкування двадцять четвертого липня збирали ягоди, такі як черемха, малина та ожина, для приготування консервації. Вважалося, що ці ягоди мають особливі корисні властивості саме в цей день зібрані. В цей день також уникали вживання м'яса. На свято двадцять четвертого серпня водні процедури, такі як купання, обливання водою, прогулянки по росі та обтирання мокрим рушником вважалися особливо корисними, а також рекомендувалося відвідування лазні. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про справжні стародавні українські вірування, знання, традиції та обряди. Все, що стосується дня сьогоднішнього, я нагадаю, що цей канал я веду за новоюліанським календарем. Розкажу, що сьогодні треба зробити, ще розповім, що сьогодні не можна робити. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дуже дякую вам за перегляд. Слава Україні! І я дякую, звісно, Господові Богові і нашим захисникам за сьогоднішній день. Я починаю. двадцять четвертого липня відзначається пам'ять благовірних князів, мучеників Бориса і Гліба, яких шанують православні віряни по всьому світу. Ці брати, що стали жертвами внутрішніх розбратів та політичних інтриг, увійшли в історію України як перші канонізовані страстотерпці. Вони зазнали мученицької смерті не від ідолопоклонників чи переслідувачів віри, як це часто траплялося, а від рук своїх співвірян. У католицтві ці святі відомі під іменами Роман та Давид. У народній традиції вони давно вшановуються як захисники та покровителі слов'янських земель. Записи київського літопису свідчать, що благовірні князі Борис та Гліб мали коріння у візантійському імператорському роді. Їх матір'ю була цариця Анна з династії македонянинів, а батьком Володимир Святославович, відомий як Хреститель Русі. Ця версія походження, хоча й викликає сумніви в деяких дослідників, залишається домінуючою в науковому світі. З ранніх років братів виховували в дусі благочестя, вчили любові до Бога, м'якості та покори, що вилилося в їхнє особливе милосердя та співчуття до нужденних.
Під час другого поділу земель Борис, який при хрещенні отримав ім'я Роман, став правителем Ростова, земель, що раніше належали Ярославу. Він здобув славу вправного воїна та розумного володаря. У тисяча п'ятнадцятому році, коли Володимир захворів, Бориса викликали до Києва. По дорозі він дізнався про смерть батька та про напад печенігів, але не встиг відбити їхню атаку, оскільки Святополк, прагнучи захопити київський трон, наказав вбити брата. Борис відмовився від боротьби зі своїми катами, мужньо прийнявши смерть. Він молився до останнього, благаючи прощення для грішників. В той же час Ярослав Мудрий попередив Гліба про змову проти нього. Гліб, як і Борис, був вбитий посланцями Святополка. Щоправда, існує в деяких колах така теорія, що нібито за смертю братів міг стояти все ж таки Ярослав. Поховані у Вишгороді, біля храму святого Василя, Борис і Гліб стали об'єктом особливої шани. Їхні мощі, як стверджують деякі джерела, наділені здатністю до чудотворення та зцілення. Борисоглібська церква, раніше відома як храм святого Василя, стала місцем поклоніння святим, де зберігаються їхні реліквії та інші святині. В день святих Бориса і Гліба відпочинок не був в звичаї. Люди зазвичай присвячували час звичайним справам. Домогосподарки енергійно приступали до збирання літніх ягід, таких як малина, чорниця та лохина, для приготування запасів на зиму у вигляді варення та сушених якихось там фруктів. Робота в полі цього дня не вважалася за краще, бо зростаюча загроза гроз наприкінці літа часто призводила до випадкових пожеж через удари блискавки. Що не можна робити на Бориса і Гліба? В день пам'яті святих мучеників Бориса і Гліба, яких шанують в православній церкві, існує повір'я, що хліб на полях досягає зрілості. Люди кажуть, Борис і Гліб збирають хліб, але двадцять четвертого липня традиційно утримуються від роботи на землі. Існує вірування, що порушення цього звичаю може спровокувати грозу та блискавку, що знищить врожай. Також не рекомендується в цей день займатися заготівлею деревини для будівництва будинку, бо вважається, що це призведе до частих сварок серед мешканців цього будинку. Щоб привернути додому благополуччя, слід перелічити свої заощадження та спланувати майбутні витрати саме сьогодні. Віриться, що двадцять четвертого липня прикмета «гроші люблять рахунок» діє особливо точно. Однак в цей день не варто бути скупим, застерігали старі, бо так нібито можна втратити все нажите. Повір'я двадцять четвертого липня каже, що, дивлячись незнайомцям в очі, можна сьогодні накликати на них лихо. Наші предки були переконані, що проклинання інших може обернутися проти нас самих.
Сьогодні існує забобон, нібито що двадцять четвертого липня не слід розчісуватися старим гребінцем. А якщо немає можливості купити новий, то потрібно просто обдати його окропом, щоб уникнути випадіння та взагалі хвороб волосся. Ще з приводу волосся була наступна така порада. Е, жінкам сьогодні не можна залишати волосся розпущеним, коли вони виходять із дому. Тоді вони зможуть уникнути неприємностей. Сьогодні варто бути обережними з порадами від сторонніх, особливо від тих, хто є незнайомцями. Ці поради до добра не доведуть. Уникайте образ та маніпуляцій почуттями близьких сьогодні, бо це може мати негативні наслідки в майбутньому. Не можна сьогодні починати нові проєкти, бо можливі неочікувані перешкоди, які зможуть все зруйнувати. Сьогодні забороняється вирубувати дерева та обрізати гілки, а також купувати дрова для дому в цей день. Під час грози не залишайте вікна та двері відчиненими, щоб уникнути входження в хату злих сил. Також не рекомендується дивитися на блискавку, бо очі будуть довго боліти. Сьогоднішні сни можуть виявитися тривожними чи лякаючими, але це лише відображення напруженої атмосфери дня. Не варто хвилюватися через нічні мари. Їхнє значення полягає у виявленні прихованих проблем у вашій підсвідомості. Якщо ви готові вирішувати ці проблеми, замисліться над тим, що побачили у сні. Якщо ж ви не бажаєте занурюватися в глибини своєї душі, просто відпустіть ці сни, кажучи, куди ніч, туди й сон. В цю ніч ви можете побачити якісь абстрактні образи у снах, і важливо звернути увагу на домінуючий колір в цих образах. Яскраві кольори, наприклад, білі, блакитні, жовті, в цих снах віщують приємні події, зміни або стабільність в найближчому майбутньому. Темні кольори в снах на двадцять четверте липня можуть бути попередженням про можливі проблеми зі здоров'ям, особливо з серцем та кровоносною системою. Слід звернути увагу на ці сигнали та, за необхідності, проконсультуватися з лікарем. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Бориса і Гліба. Дійсно, це свято православне має глибокі корені і саме нашу локальну місцеву історію. Через те цих святих у нас в народі особливо шанують. І завтра ми з вами знову зустрічаємося, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити, та це вже буде день завтрашній. Знову ж таки подивимося на народний календар, на народні звичаї, розберемо це все, дізнаємося, що треба робити, що не можна робити, і співставимо з церковним календарем. Буде дуже цікаво, приходьте. Слава Україні! Дякую за перегляд. До побачення завтра. Будьте здорові!